Ви, напевне, також помітили, що за два з половиною роки повномасштабного вторгнення Росії в Україну на наших автошляхах в рази збільшилась кількість автівок зі спецсигналами та оперативними номерними знаками. Однак, чи беруть всі ці люди участь у спецопераціях, чи просто купують або отримують по знайомству привілей бути кращими за інших? Підписуйтесь на YouTube канал Української правди під цим відео, бо ми починаємо. двадцять восьме серпня дві тисячі двадцять четвертого року. Біла Церква, двадцять третя тридцять один.
Ну я позвонив, е, скоро їде, М Ч С їде. Він там двигається.
Екіпаж поліції прибув на місце моторошної Д Т П.
Що каже?
Хай сразу направляється.
І кажу ж, бензин тече і воно димить.
Позашляховик Toyota Land Cruiser здійснив наїзд на бетонні блоки.
Там один чи двоє, там подушки сработали, він спочатку двигався.
Слухай, їх треба витягувати, бо якщо воно загориться, вони згорять там.
М Ч С визвали.
У авто з травмами перебувають дві людини – водій та пасажир, народний депутат від президентської фракції «Слуга народу» Ігор Копитін.
Давай я попробую ці двері відкрити.
Так, подожди, подожди, давай попробуємо через лобове.
Та лобове там ж ти бачиш, що там робиться.
Ноги зажаті, не чіпи.
Все, все, пробуємо вилазити.
Д Т П зареєстрували у базі Національної поліції. Причиною скоєння Д Т П зазначено, що водій був неуважним, не стежив за дорожньою ситуацією і не помітив бетонну перешкоду – блокпост, на якому, на щастя, не було людей. І на цьому епізод можна було б вважати вичерпаним. Але ми звернули увагу на декілька цікавих обставин. Звідки у депутата Копитіна, який живе на депутатську зарплату, водій, який представлявся поліцейським співробітником Головного управління розвідки Міністерства оборони України. При цьому варто зазначити, що у соцмережах депутата багато фото з Кирилом Будановим. Обставина друга. На момент Д Т П авто вартістю більше мільйона гривень має номерні знаки із дніпровською реєстрацією, а у матеріалах правоохоронців зазначається справжній номерний знак авто вже з київською реєстрацією.
За інформацією джерел «Української правди» у правоохоронних органах, авто, яким користується народний депутат Копитін, має оперативний талон серії Ес Ка номер нуль двадцять один чотириста один, виданий одразу в день реєстрації автомобіля. Цей талон забороняє зупинку або огляд машини. Депутат Копитін майже невідомий широкому загалу. Протягом тижня ми шукали будь-яку додаткову інформацію стосовно народного депутата президентської фракції, бо, погодьтесь, не кожен депутат може отримати водія і номерні знаки прикриття.
Всем привет. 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 Как дела?
По-перше, за допомогою джерел у правоохоронних органах нам вдалося дістати посвідчення водія Копитіна, які підтверджують, що він дійсно належить до відповідної військової частини ГУРМО, але чомусь працює водієм народного депутата Копитіна. По-друге, одразу ж після Де Те Пе правоохоронцями було сфотографовано і документи депутата Копитіна, серед яких посвідчення ГУР, відповідно до якого депутат Копитін має військове звання капітан. Ми звернулись до Головного управління розвідки з питаннями, на яких підставах народний депутат має посвідчення ГУР, оперативний талон та водія військовослужбовця. На момент публікації відповіді ми не отримали. Варто також додати, що авто, яким користується Копитін, придбане на початку цього року і зареєстроване на Даценка Олексія Леонідовича. Людина з таким самим іменем зазначається на сайті Верховної Ради помічником народного депутата Копитіна. За інформацією джерел «Української правди», у політичних колах наразі життю народного депутата нічого не загрожує. Тому ми, авжеж, звернулись до Копитіна з питаннями, звідки у нього новий позашляховик, водій ГУРМО та оперативні номерні знаки. До речі, якщо справжньою причиною Де Те Пе було перевищення швидкості, то відповідні радари на трасах, навіть і якщо зафіксують порушення правил таким авто, то оштрафувати нікого не зможуть, бо за цим оперативним номером не зареєстровано жодного власника. Але на момент публікації відповідь також не надійшла. Друзі, вступайте до клубу «Української правди», аби підтримати журналістику, яка завдає змін, та зробити свій внесок в об'єктивне інформування суспільства. Бо, як казав один політик, якщо ви і ми, то це всіх.
сімнадцяте листопада дві тисячі двадцять третього року. Київська область, селище Козин. Біля одного із заміських ресторанів помічаємо багато автівок преміум-класу. Декілька авто мають оперативні номерні знаки. Ми зупиняємось і фіксуємо різних колишніх та нинішніх посадовців правоохоронної системи. Але найцікавіше починається, коли ближче до комендантської години заклад залишають власники автівок з оперативними номерними знаками. Спочатку наше авто починають сліпити фарами. А коли згодом для того, щоб зафіксувати осіб, яким надано привілей секретного пересування автошляхами, ми вимушені вийти на вулицю, охорона тих самих осіб починає фізично перешкоджати законній журналістській діяльності у публічному місці. Посвідчення моє ось. Вам видно? Посвідчення видно моє? Обережно. Обережно, хлопці. І коли навіть це не спрацьовує, один з охоронців наносить два удари в шию журналісту. При цьому одним з ударів охоронець примусово вимикає камеру, чим пошкоджує відео. Далі охоронці сідають у джипи з оперативними номерними знаками і залишають парковку ресторану. Відтоді минуло десять місяців, двоє з трьох охоронців вже отримали підозри у скоєнні злочину, а справу передали до суду.
Але за десять місяців офіційне слідство так і не змогло встановити, чия охорона скоїла напад на журналістів і хто так боїться публічності, лише тому, що автівки, до яких сідали охоронці, мали номерні знаки, прикриття яких немає в базі національної поліції. А саме тому ці або ця особа ніяк не фігурує у кримінальному провадженні і, відповідно, жодного покарання не понесе. Друзі, зараз пів на дванадцяту. Як бачимо, знову правила не однакові для всіх. двадцять п'яте березня дві тисячі двадцять четвертого року. Київ, бізнес-центр Карнегі. Біля бізнес-центру очікує броньований «Мерседес». Загалом, після початку повномасштабного вторгнення під цим бізнес-центром не часто можна побачити такі авто, тому ми зупиняємось, щоб побачити пасажира. І не дарма, це колишній народний депутат та юрист Валерій Писаренко.
Закон не популяризує українську мову, а сьогодні нахиляє всіх для, задля того, щоб зобов'язати її використовувати.
Писаренко – давній і близький соратник колишнього заступника керівника адміністрації президента втікача Віктора Януковича, юриста Андрія Портнова. За інформацією джерел «Української правди», у правоохоронних органах та політичних колах наразі Писаренко підтримує зв'язок з Офісом президента Зеленського. Чи має Писаренко вплив на правоохоронну систему? Ми помітили одну показову обставину. Спочатку Писаренко користується ось цим «Мерседесом». Згодом пересідає на інший. Далі екснардеп починає користуватись ось цим позашляховиком.
І зрештою на позашляховику з'являються оперативні номерні знаки або номерні знаки прикриття. Що цікаво, у автівки, якою користується Писаренко, не один набір таких оперативних номерних знаків, а цілих три. Ось перший, це другий. І так виглядає вже третій набір номерних знаків, яких немає у базі Нацполіції і які за законом має право використовувати невелика група охоронюваних офіційних державних посадовців або правоохоронців під час проведення спеціальних операцій під прикриттям.
Дивіться, я то, то пов'язано з певними особистими питаннями безпеки, тому е, я займаюся цим, напевно, через те, який час зараз відбувається, тому іншого коментаря, напевно, я не дам, але якщо у вас буде час, я готовий зустрітися і надати якісь коментарі, які вам потрібно буде.
Угу. Ага. Тобто з міркувань безпеки, я правильно розумію?
Да, звичайно, звичайно.
Угу. А як, ну тобто, в, я так розумію, що так просто такі номерні знаки не можна отримати. Тобто це ви з кимось спілкуєтесь, або, ну, мені кажуть, в Офісі президента з кимось спілкуєтесь.
Пане Михайло, я... Та ні, пане Михайло, я думаю, що це у вас невірна інформація. Я по-іншому хочу сказати, що питання безпеки я, на жаль, обговорювати в деталях не можу, тому що тоді воно від, від, відразу стане питаннями небезпеки.
Угу. Угу.
Да?
Угу. Розумію.
Тому, да, тому це займаються люди, яких, які отримують відповідні зарплатню, да, і я, напевно, більше сказати не можу.
Скажіть, будь ласка, а той факт, що ви використовуєте номерні знаки прикриття, він якось може свідчити про те, що ви е- зберігаєте вплив на правоохоронну систему або на судову?
Пане Михайло, ну, по-перше, я не знаю, там, що ви маєте на увазі під знаками прикриття, да?
Ну, це номерні знаки, яких немає в базі Нацполіції.
Ось.
Тобто кожна машина має номерний...
Ну, я не знаю, я, я не знаю, що... Дивіться, я не знаю, що там їх немає в базі, в базі якійсь, про яку ви говорите, та?
Ага. Угу.
Ось, тому і, напевно, ви повинні знати, що я вже багато років не маю <clears throat> ні на кого вплив, не працюю в жодній державній установі, да, тому, напевно, так говорити, як ви говорите, це невірно.
Угу. Тобто впливу не маєте. Скажіть, будь ласка, а з Андрієм Портновим спілкуєтесь наразі?
Звичайно. Ми давно знайомі, звичайно, я з ним спілкуюся.
Угу. Угу. Я зрозумів. Е, добре, добре, дякую. Тобто це не через вплив е, і зв'язки ваші там з кимось з Офісу президента або з якимись правоохоронцями ви змогли отримати три комплекти оперативних номерів?
Не знаю, пане Михайло, я думаю, що це невірна у вас інформація.
дванадцяте липня дві тисячі двадцять четвертого року. Київ. Біля одного з елітних фітнес-центрів помічаємо знайоме обличчя. Це колишній заступник керівника Національної поліції України Дмитро Тишлек.
Ця робота у нас системна.
Тишлек довго з кимось спілкується по телефону, а згодом сідає в авто і залишає парковку. Авто, яким користується Тишлек, має номерні знаки прикриття, яких немає в базі Національної поліції. Тишлек приїжджає у п'ятизірковий готель «Інтерконтиненталь». Авто стає на очікування. І до початку комендантської години Тишлек не залишає готель. Два місяці тому міністр внутрішніх справ Ігор Клименко в інтерв'ю Радіо Свобода заявив, що Тишлек, який пішов у відставку після публікації журналістського розслідування «Бігус.Інфо», продовжує залишатись у Нацполіції, але не зміг пригадати, на якій посаді. Ми звернулись до Тишлека із питанням, на яких підставах він користується номерними знаками прикриття, але на момент публікації він так і не відповів. За інформацією джерел «Української правди» у правоохоронних органах, Тишлек наразі може мати стосунок до Академії внутрішніх справ. Ну і окремої уваги потребує наступний епізод. Кілька місяців тому ми помітили, як центром Києва курсує ось цей кортеж з автівками останніх моделей. А всі автомобілі обладнані номерними знаками прикриття. Автівки супроводу мають спецсигнали, стробоскопи.
А такої кількості охорони ми давно не бачили в жодного українського мільярдера. Оскільки номерні знаки оперативні, дізнатись, хто власник, неможливо. Тому декілька разів ми намагались зафіксувати, хто користується автомобілями. Натрапили в інтернеті на ось це відео з художником Поярковим, який, схоже, зустрів на дорозі одну з цих самих машин.
Обратиться к дешевому хамовитому павиану на черном ленд-крузере с номером А А двенадцать тридцать четыре Р И. Нафига ты, дешевка, ездишь по столичному шоссе с мигалками?
І нарешті зафіксували власника. Цей молодий чоловік схожий на Шумакова Дениса Юрійовича. У дві тисячі чотирнадцятому році видання «Наші гроші» писали про те, що кримська дача батька Дениса Шумакова Юрія розташовується по сусідству з іншим відомим донецьким бізнесменом Юрієм Іванющенком та колишнім президентом-втікачем Віктором Януковичем. А сам Денис Шумаков раніше займався видобутком вугілля на Донбасі та мав стосунок до таких компаній, як «Донбасвугілля-Резерв», «Краснодонвугілля-Резерв» та луганської компанії «Лугоблресурси». Чим наразі займається пан Шумаков і як отримав привілей у вигляді оперативних номерів та спецсигналів? Бачили кортеж і вас, і ви користуєтесь.
А что такое кортеж? Я извиняюсь, что просто в вашем понимании кортеж.
Машина, машин.
Ну, кортеж для меня вот только что вот напротив проехал товарищ президент нашей державы, да, вот, ну, вижу кортеж двадцать пять машин на мигалках, ну, это кортеж, понимаю.
Угу. Угу.
А что такое кортеж в вашем понимании?
Угу. Декілька автівок з охороною.
А это кортеж называется, да?
Хочете, будемо не називати це кортеж.
Ну да, как-то кортеж, что-то.
Мені головне зрозуміти, на яких підставах ви використовуєте номерні знаки прикриття і, і спецсигнали.
Я, я ж не, не, не да, да. Вы, вы знаете, это не я використовую. Никогда не використовувал, и спецсигналы меня не интересуют. Я ж не политическая личность, что мне спецсигналы нужны.
Угу.
Я езжу спокойно, не нарушая правила дорожного руху, поэтому не, не, не понимаю, о чем вы говорите.
Угу. Угу.
Я думал, вы на какую-то другую тему, громадскую позицию хотите проговорить. А видите, у вас такие темы не совсем актуальны для меня и не совсем с пониманием, я- о чем вы говорите.
Угу. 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 Я зрозумів. Тобто ви заперечуєте, що ви використовуєте автівку бі ем ве е, з номерами один, два, три, чотири?
Ну, вы ж, вы ж не из, не из, не из милиции, вы ж не из милиции, скажите, пожалуйста, Михайло.
Ні.
Ну, что вам заперечував я что-то, и вы, я ж не на допросе.
Угу.
Вы спросили, я ответил. Да, давайте мы не будем переходить как на правоохранительные органы, допросы и тому подобное.
Яким чином вам вдалося отримати е, номерні знаки прикриття там для машин, або вашій охороні вдалося отримати? І тому намагаюся з'ясувати, які, ну, у вас зв'язки є там з впливовими діячами тих чи інших органів.
Ну, вы, наверное, меня с кем-то перепутали. Или, может, просто с кем-то ехал с друзей и, наверное, перепутали.
Я вам, я вам, якщо можна, перешлю фотографії, ви подивитесь, е, там машини видно, ви.
Чуть-чуть. Нет, так зачем? Я же говорю, там, ну, наверное, кто-то из моих друзей приезжал, кто-то подвозил меня. Ну, и все, как-то так.
Угу.
Проще чуть-чуть. Я вас прошу, как-то сильно мало чем заниматься. Давайте вы приедете, где-то мы пройдемся в парке, я вам больше расскажу, чем вам надо заниматься. Расскажу вам.
Ми так розуміємо, що ваш батько був або е, товаришем, або партнером е, е, Юрія Іванющенка.
Ну, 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 я слушаю дальше, дальше. Ну, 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 вы так понимаете, ну, что, что вы хотите услышать?
Е, Хочемо зрозуміти е, наразі, е, чим ви займаєтеся в Україні, яка діяльність, чи пов'язана вона з правоохоронними органами і звідки?
Я помогаю армии, помогаю армии.
Угу. А яким, бі...
Сугубо.
яким бізнесом займаєтесь? Ми знаємо, що у вас компаній багато було, які наразі на тимчасово окупованих територіях.
Ну, вот и все, вот и все, вот вы все знаете. Вот вы все знаете.
Донбасвугілля, Краснодонвугілля ви мали стосунок.
Вот вы все, вот вы все знаете. Все отняли, все забрали, все национализировали.
Угу. Угу.
Все, все. Вы все знаете.
Угу. А
А теперь я здесь нахожусь на территории Украины, вот помогаю армии, все.
Узагальнимо, оперативні номерні знаки не просто роблять власника автомобіля анонімом на дорозі, не лише унеможливлюють покарання за порушення правил дорожнього руху та у випадку більш серйозних злочинів. На оперативних талонах, які видаються разом з комплектом номерних знаків, зазначається: Перевірці не підлягають водій, пасажири, документи, вантаж і транспортний засіб. А від органів та підрозділів Національної поліції вимагається забезпечити безперешкодний проїзд такого транспорту. Ну і авжеж проблискові маячки дозволяють не стояти в заторах у разі, якщо ви поспішаєте у важливих справах високого державного значення. Хто з перелічених героїв цього матеріалу має такий статус?